Хімічні властивості сахарози. Ми вже з вами з'ясували, що сахароза складається з атомів карбону, гідрогену та оксигену. І як більшість органічних речовин, сахароза може горіти з утворенням вуглекислого газу і води. Але якщо просто намагатись підпалити цукор, то він не займеться. Для цього потрібен каталізатор – солі літію. При наявності солей літію цукор буде горіти не яскравим світящим полум'ям. Отже, поставте відео на паузу, запишіть рівняння горіння сахарози. Середньостатистична доросла людина має споживати не більше п'ятдесяти грамів цукру на день. Це приблизно десять чайних ложок. Розрахуйте, який об'єм вуглекислого газу виділиться при спалюванні такої кількості цукру. Ми вже з вами з'ясували, що молекула сахарози складається із двох залишків – глюкози та фруктози. Тому можна припустити за будовою цієї речовини, що сахароза також буде давати реакцію із купром два гідроксидом. Проведемо лабораторний дослід і порівняємо, чи існують якісь характерні відмінності у властивостях цих речовин. Взаємодія сахарози з купром два гідроксидом. Для цього нам необхідні штатив із пробірками та реактиви розчин глюкози та сахарози, купрум два сульфат та натрій гідроксид. Перше. Добудьте купрум два гідроксид. До одного мілілітра розчину лугу у пробірці додайте кілька крапель розчину купрум два сульфату. Спостерігаємо утворення в пробірці блакитного осаду. До осаду, що утворився, додайте краплинами розчин глюкози до розчинення осаду купрум два гідроксиду. Це і є характерною особливістю е, глюкози. А тепер повторіть дослід, але замість розчину глюкози використайте розчин сахарози. Чи є відмінності у ваших спостереженнях? Запишіть свої спостереження у вигляді таблиці, що стосується будови молекул глюкози та сахарози та взаємодії із свіжоприготованим розчином купрум два гідроксидом.